Січень. Якого кольору січень? Січень – місяць яскравих зірок, морозних ночей, білих стежин. Дні стають довшими, більше світлих годин. Сонце встає раніше і яскравіше світить, поспішаючи до весни. Січневі фарби холодні до крижаних, але пронизливо ясні, променисті. Прислів'я та приказки про січень. Січень з груднем прощається, а на лютий очі косить. Січи, не січи, коли я на печі. У січні вночі панують сови та сичі. Січень наступає, мороз людей обнімає. Січень січе та й морозить, а газда дрова з лісу возить. Січень не так січе, як у вуха пече. Вітер у січні зі сходу несе добру погоду. Січень. Новикова. Вийшов січень у кожусі, білі брови, білі вуса, біла торба у руках, зорі світяться в очах. Січень сипав із торбинки сніг на сосни і ялинки, а з дерев на стежечки сніг трусили білочки. Загадки про січень. Пухнастий сніг усе вкриває, різдвяна зірка в небі сяє, повсюду радість, щастя, сміх. Цей місяць перший із усіх. Мороз щипає трішки, взимку діти грають в сніжки. Коли цей місяць наступає, календар він розвертає. На подвір'ї сніг січе, річечка вже не тече, розгулялась завірюха, одягає всіх в кожуха.